Урок 12. Назва уроку Participles, дієприкметники. Дивіться, ну, на дошці ви все бачите, я написав тільки що є 5 видів дієприкметників в англійській мові. Ось вони. Participle 1. Reading, cooking. Ми про них знаємо. Participle 2. Read, cooked. Третя форма дієслова. Ми про них знаємо. Perfect participle. Having read, having і плюс третя форма. Ну, having cooked, третя форма правильного дієслова, зрозуміло. Четверта форма. Participle 1 passive, як бачите, being read, being і третя форма дієслова. Ну, being cooked, ну, звичайно, також правильне дієслово. І perfect participle passive, having been і плюс третя форма. Having been read, having been cooked. Ну, а зараз поговоримо про кожну із цих форм особисто. Дивіться, тепер ось я написав тільки два види participles. Зліва participle 1 active і справа participle 1 passive. Давайте спокійно. Я зараз вам прочитаю і український варіант, і англійський. Чоловік, який читає газету, живе в нашому домі. Як бачите, це в нас от такий українській мові, це називається описовий зворот. Він перекладається за допомогою Participle 1. The man reading a newspaper lives in our house. Другий приклад. Читаючи газету, чоловік час від часу озирався. Читаючи, це дієприслівник недоконаного виду в українській мові, читаючи. І він теж от перекладається на англійську за допомогою Participle one active. Читаючи газету, чоловік час від часу озирався. Reading a newspaper, the man looked back from time to time. Тепер Participle one passive. Ну а тут, дивіться, Participle one passive перекладається на українську, да, за допомогою підрядного речення. Других варіантів немає. Коли йому читають оповідання, він завжди знаходить помилки. Ну, наприклад, being read stories, he always finds mistakes. В українській мові підрядне речення, коли йому читають оповідання, в англійському реченні Participle one passive being та третя форма дієслова.
Окремо поговоримо про Participle 2, третю форму дієслова. Ну, ми вже з вами знаємо, що Participle 2 приймає участь в утворенні граматичних часів групи Perfect та Passive Voice, так? Але може вживатися окремо. Ось дивіться, ось такі два приклади. Сукня, куплена минулого тижня, дуже красива. The dress bought last week is very nice. Тобто Participle 1 відповідає українським пасивним дієприкметникам. Так, ось bought. Третя форма дієслова to buy, ну це ви знаєте. Його зломана нога була оглянута лікарем. Зломана. His broken leg was examined by the doctor. Broken – третя форма неправильного дієслова to break. Ну і перед вами ще два види англійських дієприкметників. Perfect Participle Active, Perfect Participle Passive. Дивіться, ось спочатку про active. Прочитавши книгу, вона віднесла її в бібліотеку. В українській мові ось ця частина мови називається дієприслівником, так, минулого часу. Дієприслівники минулого часу і передаються в англійській мові за допомогою Perfect Participle Active. Прочитавши книгу, вона віднесла її в бібліотеку. Having read the book, she took it to the library. Перейшовши міст, перейшовши дієприслівник минулого часу, перейшовши міст, він побачив красиву дівчину. Having crossed the bridge, he saw a nice girl. А тепер Perfect Participle Passive. Ну, having been read. Ось він. А приклад такий. Коли йому прочитали оповідання, він помітив дві помилки. Коли йому прочитали, так, це підрядне речення. Ось в цьому українському реченні. І ось воно передається за допомогою Perfect Participle Passive. Having been read a story, he noticed two mistakes. Ну, а тепер найскладніше. Ось вам два речення для самостійного перекладу. Використовуйте ті види participles, про які от тільки що ми говорили, будь ласка. Перший приклад. Написавши лист, він відніс його на пошту. Ну і другий, коли їй читають казки, вона завжди засинає. Будь ласка. Порівняйте з вашим перекладом.
Perfect Participle Active. Написавши лист, він відніс його на пошту. Having written a letter. Ну, тут можна дати дослівний приклад. Маючи написаний, да? От having і третя форма дієслова. Having written a letter, he took it to the post office. Ще раз, perfect participle active. Коли їй читають казки, вона завжди засинає. Being read fairy tales, she always falls asleep. Being read. Participle 1 passive. Being і третя форма дієслова. Ну і ще два речення. Самостійний переклад. Використовуйте один, ну два тут прийдеться, да, вида participles. Коли їх зустріли на вокзалі, вони були дуже раді. Граючи на піаніно, дівчина їла цукерки. Отже, перше речення я переклав за допомогою Perfect Participle Passive. Having been met at the station, they were very glad. Ну і друге речення. Граючи на піаніно, дівчина їла цукерки. Playing the piano, the girl was eating sweets. Participle 1. Active. Ну і на цьому урок 12 закінчено.